Просто, блядь.
Це бамбалейло.
Бамбалейло.
Це ж ти, блядь, бомбалею, їбав. Чмо, блядь.
А диви, те кольцо наче менше чуть-чуть.
Да.
Мене це поспало, воно, блядь, чмо нахуй пиздило.
От долбойоб.
О.
О, буде щось.
Зараз, блядь.
Ох, старий X1. Йо-моє, і миролюбівка.
А ти Бодя якого спінінга хочеш собі купляти?
Там ви блюберди будемо брати.
Так, всім привіт, друзі. Це легенько я виїхав на X1 на воблера половити. Не знаю, що вийде, звісно. Ну, половимо, побачимо, будемо так говорити. Ну, я подумаю, що повинна якась риба, але ж бути. Ох, старий X1, боже ж мій, скільки ж на нього я щук зловив. А саме головне, от такий от воблерочок. Ох ти що, зараз буде щось. Ох, он дай що вона. О, то це такий непоганий окушочок лапнув. Да, звісно, перший закид і вже риба є. Окунь. Клюнув окунь. Зараз легенько його очіплю та й вам коротше покажу. Фу, ти що. Ай, легенько тако, акуратно. Ох ти що. Отакий о, коротше, окушара. І от клюнув він на ось такого от воблерка. На Монтера 90-го, блядь. Ох ти що. Да який окунь?
Яка щука?
Так, короче, я вже розловився. Окушок перший був. Ну да ладно, не будемо розстраюватися, зараз ще й щуку будемо злапав. Спробуємо ще тут покидати. Тут таке цікаве містечко. Але трохи неудобно твічить. Що? Хто, ти зловив? Серйозно? Ну то красавчик. <coughs> Ноги будуть мокрі. Фу, капець заслаб трохи. З тою травою разом. Думаю, є толк. Ох, ось моя коробочка з воблерами. Тут що хочеш є. Так. Ну-ка, попробую поставити цього волкера, про якого я був говорив. Дуже така цікавенька приманочка. Спробую на неї половити тут. Та якщо що, то візьму, перейду на другий, то там на 110-го попробую половити. Так, бац. Ох і страшна тема. Тільки не знаю, чи на нього щось повинно клювати. Він якось так странно грає, блядь, то ли рибу розлякує, то ли що. Ну, коротше, такий от воблер. Ну, я її розловлю це 100%, а от вопрос времени коли я її розловлю, оцього я не знаю. А такий бац, виліт щуки такий.
Ну, короче, це я херню роблю. Надо лучше би поставив якогось поверхностного, обичного страйкпрошного, а не ці мандавошки, на які я навіть не знаю, чи воно ловиться, чи ні. Зараз покажу вам, на якого що я хочу поставити. Ось такого от воблерка окунячого. В розсвітки він поверхностний йде. І класно теж косить щуку, що окуня, ну тупо все. Зараз спробуємо. По мілякам можна прокидати спокійно. Ну-ка. Так, цукерку якусь з'їти. А цукерочку з'їм. Рошеновську. І буде. Риба, що хочеш. Ставлю я оцього монстра, монстра 110-го. Все, поставив цього дракона. Ух ти що, такий дракон. Скільки на нього був щук зловив. Потім мене вона щука та зрізала, потім через год його знайшов. Фу, ти що, капець, цей воблер такий везучий. Іменно такий ось 110-й Монтеро. Помню, я купив тільки-тільки як починав. Ні, я тоді був купив його. А це я купив собі X1, мабуть. Угу. Воблера заплутав.
Ну, он коло того очерета щука. Он да що вона є. Та тихо. Це ж ікс перший. <laughs> Бац. Ікс першим собі щучку підняв легенько. Ну, та вже как би єсть. Так, обана, я вже теж розловився, зловив отаку от щуку. Ну така, блядь, невеличка, конечно. Фу, ти шо. Візьму-ка я плоскогубці, якось її отцеплю. Бо не, ну, це не шутки. Ай, блядь, таке зацилкові. Ну, зразу отако зроблю. Все, відпустив її якраз. Так, хорошо, першу щуку я був зловив. Перша щука єсть. Перша щука є. Он то я бачу, що коло того очерета чимало так риба крутиться. Ти шо, як крутиться. Оце, напевно, я зараз туди он допіду, якось доберуся. Візьму, поставлю якогось 80-го маленького воблерка. Ну, скоріше всього. Ось до. Тільки тут, правда, очерет легенько заріс. Ого, що там робиться? Але зараз. Заплутався воблер.
Фу, а ну-ка візьму-ка я поставлю силиконку все-таки. Бо щось воно таке воно страшне робить воно в очеретах. Зараз є шанс щуку зловити на силикон. Бо воблером я туди геть манав кидав. Страшно. Страшно таке, що я манав. Візьму поцеплю просто фетика отакого. Ось такий його фетик. Ну, обичний сірий на 5-грамовій джиголовці. Фу, диви, що воно робить там. Отаке щось придумав. Блять, я же там був зацеплювався вже раз. Ха-ха, це ж надо таке. Ого, що там таке зробилося?
Все, отцепив. О, я взяла. Взяла, взяла, взяла. Опа. А от і друга щука. Де це вона є? А це геть шнурочок невеличкий клюнув. О, бля, та стій, стій, стій. А, лежить. Ось така от щупенція. <laughs> Це геть малесенька така щучка. А клюнула вона, зараз вам покажу на що. Ну, ось такого от фетика обично. Такого сірого. А така ось щучка. Не знаю, чи там видно, чи не видно, бо мені неудобно дивитися. Ну, коротше, от така от лихо. Давай, йди. Гуляй. Так, це вже друга щука за сьогодні. Да, конечно, сработала така от темка. Такий от фетик.
Давай, танцюй. Бамбалейло, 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 бамбалейло.
Бамбалейло, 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 бамбалейло.
Все, стопробільник.
Отам я був сьогодні свою зловив. О, там тільки геть туди заліз, поняв, на воблера 110.
Ага. 110 рулить. Дивись сьогодні, що то якусь хуйню цілий день займається. Давід.
Ого!
Показуй.
Фу, ти шо?
Що?
Вона геть нитку перервала.
Зрізала чи просто?
Та я не знаю, ну воно таке робило.
Я хз, скільки це?
Ну, блядь, кілоха гарантирована.
А ну розверни боком. Ну кіло, думаю, є.
Фу, ти шо, геть поводка зрізало.
А на що?
Ну.
Туда, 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 спінінга. Во, на себе, на себе, на себе. Все, стоп. Підніми максимально високо.
Та ну ще поки що не спішіть його брати.
Спінінга в ту сторону, спінінга в ту сторону.
Бой, не пусти.
Що ти пиздиш під руку нахуй?
Блять, я знаю, як надо. Тепер ту. Щоб він не ушов нікуди. Бо якщо спінінг буде не в тій стороні, то як з окунем буде. Все, да. Все, зараз він уже ще раз зараз дернеться і все, і підтягує, щоб я його брав. Може я глушану цю, блядь.
Та ні, ні,
Та
Ти що,
ні.
я шучу.
долбоєб?
Чо довбойоб?
Та я шучу, блядь.
Шутки.
Диви, в рота взяв.
Та непонятно, що рота.
Ні, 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 ні.
О, я його там Давид тільки що зняв хорошо.
Я його... Може я за флюр візьму? Чи боїшся?
Пусти, я її піднімаю. Ні, пусти.
Я легесенько.
Легенько стой.
Я чуть-чуть пускаю, якщо би.
Тарас.
Бери.
Ти, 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 ти. Фух. Бо я не хочу, щоб зійшов вже. Я потихесенько буду. Так, ти натяжку.
Траву путає, сука. Бери нахуй його.
Ну, ну, ну. Тихо, тихо, тихо.
Єба!
Та ну.
Ого!
Їбать це було.
Подиви нахуй, він такі два тичка в'їбав, я думав, це щука нахуй. Їбать їй ту Сафіну нахуй.
<laughs>
Я ще такого карася в життя не бачив.
А, їбать, молоко пішло, сука.
Ого!
Трошки на штанішки йому. О.
Він тут сидить.
Сосика, блядь.
Та це капець, ну це, ну я не знаю.
Ну, кіла в ньому точно нема, а грам 900.
Бачиш, мій джавастик рішає все.
Так, все одно він ж, блядь.
Це дурень.
Ух, що таке, друзяки. Половили ми вже, наверное, часа 4. Уже зловив, считай я, три щуки. Два окуня, наверное. Нікітос зловив одну щуку. І пару окунів, да. Богданчик був зловив дві щучки. Тарас був одну зловив. І, блядь, Давід на ультралайта карася такого витягнув, що я манав. Оце такое. Ну, коротше, вийшов якийсь такий легесенький відосик. Не знаю, наче нормально. Потім пізніше ще на ультралайта вийде. Це 100%.